Доброго дня.
Що трапилось у вас?
Представтеся, будь ласка.
Старший лейтенант поліції Дорошенко Євгеній Іванович, будь ласка, от моє службове посвідчення. Не знімайте, я вам даю для.
Я маю право.
Я вам даю для ознайомлення.
Ви закон знаєте? Ви закон знаєте?
Я вам даю для ознайомлення, будь ласка.
Я маю право відеофіксувати ваше.
Зафіксували?
Закон вивчіть, а потім підійдіть, будь ласка, або я підійду.
Да, добре.
Ну я ж вам показую.
Ну, я це читаю.
Дайте.
Можна так трошки. Ну, не, ну воно відсвічує.
Ну, я вам показую. Послухайте, я вам показую, ви можете ознайомитись?
Можу. Давайте, давайте.
Ознайомились?
Нижче Ну, нижче Показуйте, на вас скарга буде написано.
Я вам показую посвідчення? Ну все. Добре.
Добре.
Все, можу ховати?
Можете ховати.
Тепер ваші документи.
Давайте спочатку.
Ні, тепер же ваші документи. Тримайте, я ознайомлюсь.
До повного ознайомлення, будь ласка.
Ну, так ви ж пишете там щось.
Я, згідно інформаційного порталу Національної поліції, повинен перевірити, чи не перебуваєте в розшуку, чи ваш документ
Ну. Угу.
Дійсний.
дійсний.
Угу.
Документ.
Да, сперш пояснення треба.
Документ ваш.
<clears throat>
Ви з моїм документом ознайомились?
Сперш пояснення людини, яка викликала.
Документ ваш, людина.
Сперш людини пояснення, яка викликала.
Ми чекаємо документи ваші.
Да, я чекаю, поки пояснення, потім я вам покажу документи і будете записувати.
Давайте з вами нормально поспілкуємось.
Документи ваші.
Ні, вас викликали.
Ні?
Перше, що ви повинні зазначити, це пояснення людини, яка вас викликала. А вас викликала не я.
Документи ваші.
Пояснення, ні.
Так.
Ні.
Послухайте, ви не будете розповідати, що нам робити.
Значить, поїдемо з вами на відділок.
Ну, давайте
Якщо ви зараз не пред'явите документ, вас буде затримано, доставлено територіальний відділ поліції.
Угу. Давайте протокол пишіть затримання.
Да. Кладіть телефон, вас затримано. Женя, да, це довго буде бійся.
Ні, так ви не можете.
Все, вас затримано.
Добре, протокол.
Затримано вас.
Добре, я затримано.
Кому повідомляємо? Ви затримані.
Безоплатну правову допомогу?
Що? Дайте я телефон заховаю.
Кому? Ховайте.
Дайте я телефон заховаю.
Ну, кладіть його.
Добре, кладіть, кладіть, кладіть.
Ну дай, дай. Так я заховаю.
Ви ж не хочете виконати вимоги?
Кладіть його в карман.
У вас була вимога пред'явити документ.
Ні, так ви Да.
Ви не хотіли його пред'являти.
Ні, чому я
Вас затримано, щоб встановити вашу особу. Все логічно та просто.
Добре, добре.
Про це складається протокол згідно.
Добре, дайте я виключу телефон.
Виключайте.
Виключайте.
Дайте я вимкну телефон, будете затримувати.